Нарешті до ладу себе привела. Дідуля начистив мені картоплі, цибулинку, морквинку. Хочемо натушити сьогодні картоплі разом з капустою, з томатом, з олією. <laughs> Ну, пісна така буде картопля, буде супер. Чогось ще такого захотілося їжа, я не знаю. Я не знаю. Ще не снідали, а це вже будемо обідати. Що, заглядав окно. Заглядав окно. Виносить стару картоплю з погреба. Туди на гній, можна і так сказати. Остання вже, Ваня, мабуть, що остання, вже треба ж нову скоро складати. Оце в нас скільки тут цього города, і діткам возили картопельку. І, ну, зараз просто її не дуже хто їсть, мабуть, тому. І сусідам давали, і ще і сестрі трохи давали, ще й скільки викидаємо. Тому для нас оцього городика хватить з головою. Трішки поговоримо про вітаміни. Я розкажу вам про себе. Після 50 років от треба свій організм підтримувати вітамінами і слідкувати за своїм здоров'ям. Я на постійній основі приймаю омегу-3 і магній. От я деякий час магнію не попила, ну не було у мене. І вже мене почали брати судоми, що на ногах, що вже почали і пальці рук мене скручувати. Ну, це дуже неприємне відчуття, і так не має бути. Ну і коли ви вже ж п'єте вітаміни, то ясне діло, що треба пити якісні вітаміни, а найякісніші вітаміни з Норвегії. Омега-3 з Норвегії, вона визнана еталоном якості у всьому світі. Ну, той, хто п'є, той знає. Хто не знає, п'єте, може, іншу омегу. Я вам хочу порекомендувати придбати омегу і магній саме з Норвегії. Омега-3 підтримує наше серце, судини, пам'ять, зір і роботу суглобів. А магній тут в складі є цинк плюс вітамін В6. Це оптимальна формула для нашого хорошого сну, для зняття втоми і для зміцнення м'язів. Власниця магазину Альбіна сама живе в Норвегії. І живе вона в сім'ї лікарів, тому ви там можете ще й проконсультуватись по своїй проблемі. В магазині є вітаміни не лише для дорослих, а й для діток. І саме головне, що вони якісні. Там майже всі вітаміни з Норвегії. От вони признані одні з найякісніших вітамінів в усьому світі. Тому обов'язково зберігайте цю сторіночку, переходьте, консультуйтесь і замовляйте. Вам розкажуть, як пити, коли пити, все понаписують так, як має бути. Я вам покажу омега-3, яка от їх треба пити по 2 капсулки під час їжі або ж після їжі. Ну, а магній п'ється перед сном. Мої дорогенькі, переходьте по посиланню, пишіть в Дірект про свої проблеми, не стидайтеся, замовляйте вітаміни і будьте здорові. Сидим в холодочку я, І ляля моя. Картопля тушиться. Почекаю, щоб дотушилась, да занесу в хату, то будемо обідать, снідать, обідать. А тоді ще щось трохи підвечеряємо. Та й порядок. Давно я не тушила картоплю це з капустою. Я люблю ж разом. На око всього понакидала туди все сирим, цибулина, морквина. Олії бряхнула, томатної пасти. Всяких приправок. Та й порядок. Щось мене так палить, що я просто все пашить обличчя такого. Так різко зробилося, знаєте, наче якийсь прилив. Нічого, пройде. Тушкується моя смакота.
У мене ще стакан страва солоденька в холодильнику, ви не уявляєте. Лучше не уявлять, бо в мене починається сіпатися око.
Не маніт, а маніт.
Не маніт, а маніт. Маніт, маніт і маніт. Зараз покажу. Ще ж треба її якось доїсти, тому що, ну, викидати жалко.
Ну, може, вона вже спортилась.
Та здрасте, що вона?
То їж, якраз похудаєш.
Та здрасте. Ох, її тут уже доїдає хтось. Це слойка із фісташковим, ото з шоколада фісташкова начинка, ще якась начинка і зверху шматок шоколада.
Це називається дубайське пірожене.
Дубайська слойка.
Дубайська слойка, пірожене, яка різниця? Все, вже відрізає. Де, хто там на марафоні?
Хай мене простить Господь. Я сьогодні не доїла калорій. Ой.
Леночка, тобі смачного.
Спасибо. Це настільки смачно. За макарони не забудь.
Помню, ще 2 минути.
А то й вимикаю, хай доходить.
Так вони не дойдуть так.
Дойдуть. Воно ще кипить. Гаряча ж плита. Коли його їсти, як не в 60, а? Без усього можу. Без солодкого не можу.
Дякую за комплімент.
А що за комплімент?
Не знаю, компліменти вам просто.
Правда.
Дякую за подарунок. Дуже дякую.
Дякую, дякую за подаруночок. Дуже-дуже приємненько.
Мартелла. Повірите, взагалі немає ніяких секретів краси.
Кого?
У мене просять секрети краси. Сплю погано.
Ну як, ти ухажуєш за обличчям, Яна, що ти?
Ну, в мене тільки доглядова косметика, це все.
Ну і губки ти собі підкачувала.
Я губки, я собі, у мене була дуже асиметрія. У мене одна сторона її взагалі не було, а друга була. І все. І це було. Мені зробили губи в Києві.
Був ужас.
Зробили в дуже відомій клініці.
Я теж вам скажу, ну гляньте.
Це був кошмар.
Я помню мою бабушку в 60, вона багато старіше виглядала. Ну, в мене немає цих дуже, дуже великих. Єдине, в мене оце після доглядової Яниної косметики зникли оці синці під очима. Тож були просто синяки.
А так у мене ще і тут нема такого залома великого. Ну, як на 60 я вигляжу як на 60, не як на 70. Бо там мені хтось писав 75 у Тіктокі, 78. Може, зайшла до них на сторінки, ну що писати? Я вигляжу, як вигляжу. Гляньте мій лоб. Я ніколи в житті в нього нічого не робила. Я робила за все своє життя, Яна мені робила. Мезопілінг, помниш, ти мені двічі робила? Це вітамінки. І смас-ліфтинг раз робила в Києві. Все, що я робила. Ну, татуаж брів і стрілки в мене теж татуаж.
Ну, доглядова косметика, це ви розумієте, це дуже індивідуально. Це все залежить від типу шкіри, щоб вона вам не нашкодила. Якщо у вас суха шкіра, то це треба підбирати все.
Через косметолога.
Да. От ви не хочете собі робити ніякі процедури, ну от, а хочете просто доглядати.
Я, наприклад, підтяжку не хочу, от не боюсь.
Да. Ви йдете до косметолога, вона дивиться на ваш тип шкіри і рекомендує вам. Ну, я лично так робила.
Ми купили з Яною, нам на місяць вистачило, да, я?
Да.
На місяць.
На місяць.
Купимо ще. Не дешево, ну купимо ще. Ну я оце за підтяжку, да, я скажу. Я настроїла все, зроблю підтяжку. Ну отак. Мені сказав лікар нижньої частини і шиї. Отак, отак, отак. Ну, думаю, що нічого страшного. Потім побачила ролики після цих підтяжок і думаю, може, я як відкрию очі після наркозу, а потім гляну в зеркало. Я ж подумаю, що вже ж мені ніхто його не дошиє і не зробить так, як було. І це я буду з такими очима, он, думаю, ні. Не моє, дівки, не моє.
Я машину не вожу.
Права є, но машину не вожу.
Правам 15 лет, даже вже британські у мене права, мені їх тут дали на 30 років. Ну, машину я не вожу.
Боїться.
Боюсь, да. Чесно.
А я на веломашині боюсь.
Я взагалі не хотіла й на права йти вчитися, мене заставили.
Брат за
Мені легше визвати таксі, не морочить голову за тими, що там колодки, пробки.
пробки, хто кого толкне.
У нас на вечерю сьогодні те, що й вчора. Вчора нам всім так зайшло, що ми вирішили повторити.
Просто м'ясо осталось, трошки дотушили.
Макарони доварили і все. І не будемо заморочуватися.
І ми вирішили повторити.
А завтра буде картопля
І макрель.
і рибку я замариную. Сьогодні купила свіженьку, прям свіженьку з океана чи де вона.
У мене не вініри. У мене, як вам це називається, художественна реставрація. Ну, це типа пломбами, ну як, художественна реставрація.
Ну як, отак і є, художественна реставрація.
Ну да. Ну як зуб пломбірують, і, ну, тоді там його доліпляють. Оце мені таких
Художественно пореставрирована.
художественно пореставрували. Я не люблю вініри. Може, колись і прийдеться. Ну, мені хочеться натуральне сохранити в собі. Не люблю, як зуби виглядять як унітаз, чесно.
Натурель. Но є виглядять дуже красиво.
Ну, есть, я согласна, но я не готова поки.
Так як я до пластики.
Це ж воно свої зуби спилюються, це все.
Ось.
Колись прийдеться все.
Не краса? Краса. Масло тут, дівчата, високоякісне. І подлівка буде з курочкою. Все, і салатик доця зробить, я хочу.
Дякую за трояндочку, Зоя.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Так показують.
<laughs> Да.
Я добра людина вообще. Так.
А вообще сейчас хочу вам рассказать за косметику, что сейчас дуже хорошу, ну, Корея.
І недорого.
І там є різна цінова політика, ну от вони навчилися, чесно. Там даже от і підтяжки лица, от
В Кореї делают хорошо.
Корея в цьому сейчас на первом месте, от я считаю, по косметике, ну, от именно по індустрії красоты. Додому скучаю. Додому не скучаю.
Тебе за підтяжки, за косметику ніхто не спрашує.
Спрашиваю.
Спрашував. Додому Яна вже не поїде. В неї дом уже тут. Тут її жизнь, тут в неї вже все. Хоча нельзя казати, не можна казати, никогда не говори никогда, но поки планів нема, так і скажу.
Ну, я не кажу, що ми, може. Да.
Хоча як ми тут були перший раз, в 22-му році, в грудні ми сюди приїхали, то Яна дуже хотіла додому.
Я перший рік плакала.
Я приїхала в березні додому, а по неї приїхала в травні. Вона цього еле, ну, ждала дуже, дуже хотіла. А коли приїхала, нас як почали ковбасить.
Середмістя. Як побачили ми, як наші собачки страждають, то цей вже раз їй не хочеться.
Ні, не хочу. Знаходимося в Лондоні.
Третя зона, Лондон.
Мам, ну вони там розуміють, третя зона.
Ну, може ж люди й понімають, які в Лондоні.
Ну, це пише хтось із Росії.
Чого? Тут біля нас багато українців. Тут багато українців живе, я чую. Я ж бачу, чую. Мене навіть паски одна заказувала, на Ілінгу живе.
Ну тут взагалі багато, ну тут нема практично афроамериканців, тут живуть одні світлі
Ну, це в цьому районі.
в цьому районі. Дякую. Мама, пишуть, що ти красотка.
Спасибо. Впевнена, що ви також. Як ото співав Курочкін.
Ну, ви знаєте, мене перший рік теж дуже тянуло. Дуже тянуло. Я плакала. А зараз взагалі не тянуло.
Некрасив, быть может быть, наружно, зато душой красив наверняка.
А що дома?
Душ.
Ну, стіни, а тут у мене мама, брат, друзі, собаки, робота. А дома що?
Курс фунта.
А ну, дома що в мене буде?
Робота була, аби не було війни.
Да, мою роботу закрили в зв'язку з війною. І все.
Багато яких змінилося. А чого ти без топу?
Не хочу.
Ну, прийдеться, або б зараз трошки там тернути пустий. Зато душой красив наверняка. Льоня Курочкін співав.
Да, от і я вам про те, що все змінилося. Я приїхала і відчула це на собі, що все змінилося.
Нас даже рубільник виключали на.
Ми жили в котеджному місті. От і все, що треба знати.
Ну, не сусіди, не такі близькі сусіди, ну були.
Ну, через два дома.
Поэтому, що їх бісило, що ми жарили картошку вечором. Як ми могли жарити картошку, якщо не можна жарити було картошку? А те, що в нас собаки мерзли, тому було в нас всіх насрати. Все. У нас хороші сусіди були, а були деякі бяки, що так нам зробили. Ми проснулись утром, холодно, кругом світ у людей горить, а в нас нема. І ми такі дві нещасні. Що я хотіла? Щось хотіла, забула, що.
Був би жив мій чоловік, може б я сиділа в селі Микитівка. А може б і ні. А так мені їхати, в принципі, ні до кого. Чоловіка родичі. Ну,
Дякую за трояндочку.
Чоловіка родичі, це я дякую за трояндочку. Це є чоловіка родичі. Чоловіка нема, вже я їм не така велика і родичка. Деякі дуже спілкуються. Да, я з Полтавщини, то зараз весело кругом, а ще веселіше стало, а ще веселіше й буде. Ви ж бачите, я сьогодні дивлюсь трошки новин, я їх то мало дивлюся, які мітинги, що там вони підписали, що там вони хочуть. Поэтому гарного нічого. Доброго дня, Ірочка.